Всім привіт, друзі! Савинці проти Нікоса. НСК Савинці проти НІКОС-3. За Савинці сьогодні зіграють Бондарук Єлісей, 12 номер голкіпер, 6 номер Позняковський Сергій, 7 номер Ковтун Степан, 10 номер Бусенко Євгеній, капітан, 14 номер Брічек Михайло, 15 номер Степанов Олександр, 20 номер Кузьменко Владислав, 34 номер Чорний Олег, 44 номер Сиротенко Володимир, 88 номер Литвин В'ячеслав, 22 номер Павленко Валерій голкіпер, Сладківський Ігор організатор. За НІКОС-3 зіграють Сисоєв Дмитро, 7 номер, 8 номер Герасимов Артем, перший номер Максим Бабенко, 90 номер Юнаш Максим, 81 номер Рак Павло, 4 номер Стрікало Олексій, 10 номер Аніщенко Дмитро, 19 номер Ликов Дмитро. Ось такий склад гравців. Сисоєв грає вперед, Герасимов. Ударна позиція і відкриває рахунок зараз Нікос. Доволі швидкий м'яч ми бачимо з вами, друзі. Брічак на підборі зараз. Стрікалов встигає повернутися, адаптуватися. Два швидкі гравці. І є забитий зараз і від Савинці. Бусенко, капітан Євгеній там, де треба, реалізовує важливий м'яч і повертає максимальну інтригу на цю зустріч нам. Стає цей м'яч. На швидкості. Бондарук Єлісєєв кидає. Що це за провал в обороні? Туди. Бондарук. Литвин на Степанова. Степанов хід. Кузьменко. Якісно під право є сейв від арбітра. Є забитий зараз від Нікоса.
Степанов як розбирається зараз на ваших очах. А ось тут Дмитро Сисоєв його прочитав і зробив все ідеально. Але там є переслідування від Павло. Степанов. Сильний удар від Степанова. Бендерук. Чудовий сейв ми бачимо від голкіпера. Кузьменко. Є сейв. Не бачив м'яча насправді голкіпер, але зміг. Зміг. Це, друзі, розпочато другий тайм. Брічага. Кузьменко хитає, пробиває з лівої і забиває все ж таки. Але все одно це індивідуальна гра, друзі. Все одно це індивідуальна гра.
Номер 20.
Ух, від Сисоєва. Юнаш трошки запізнився з відкриванням. І одразу є забитий Литвин. Допрацював Литвин, добіг до кінця і одразу виходить вперед зараз сам. Як добре на замасі Степанов прибирає, голкіпер відпрацьовує. Нема забитого. Литвин п'ятою скидає на Кузьменко. Не туди скидає на Герасимова.
І наш на максимальній швидкості біг Брічек зупинив цей прохід.
Да ну дай, Дим, пас. Дима! Миша,
Пробиває. І забитий є ще один м'яч. Стрікалов зараз реалізовує дуже важливий м'яч для Нікоса зараз. На ваших очах. Ковтун. Чиста. Зараз вільна зона для Оніщенка. Отримав передачу Ликов. Оніщенко рятує ворота Бендерук. Степанов на техніку пробиває. Ковтун. В дев'ятку, до речі, летів м'яч не сильно, але в дев'ятку. І зараз буде аут. Помиляється Сисоєв зараз і за це караються Савинці. Кузьменко. Реалізація його зараз дуже такий, знаєте, важливий момент. Стрікалов що виробляє? Якісь етюди. Така ж небезпечна передача. Степанов. Не забиває зараз Степанов точним ударом. Трошки невпевнено Ликов повертав цю передачу, на мою думку.
Заявочку.
Чудова гра, насправді, від обох команд. Дякую, що були з нами.